Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і поговоримо про компанію, яку я дуже люблю, тому що вони свого часу, не так вже давно це було, змінили моє ставлення до вкладнів. І це компанія Flathead Audio. Якщо ви дивилися мій огляд на FH01, ви розумієте чому. Вони випустили дві нові модельки, але щоб розтягнути задоволення, поговоримо сьогодні тільки про одну, а іншу залишимо на наступний раз. І ця моделька називається Pear або груша, тому що вони зроблені з деревини відповідного дерева. Це знов-таки вкладні з великим динаміком. Здається, 15,3 мм в них заявлено, але також цього разу навіть зі змінним кабелем, що також багато кого потішить. Але цінник залишається доволі адекватним, вони коштують десь близько $50. Тож посилання, як завжди, буде в описі. Минулого разу вони давали до своїх навушників кепку, цього разу вони вирішили подбати про іншу частину нашого тіла, максимально протилежну, і цього разу до цих навушників в комплекті йдуть шкарпетки. Тому класна пропозиція, давайте подивимося на все, ну, окрім шкарпеток, детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Я ніколи не помиляюся. Було одного разу, коли я думав, що я помилився, але виявилося, що я помилявся. На мій суб'єктивний смак, це фактично ідеальна коробочка для навушників, проста, мінімалістична. Тут у нас логотип компанії, і це фактично все. Хоча це, на мій погляд, і все, що нам потрібно. Всередині в нас ось такий гарний жорсткий чохол, навіть є карабінчик, можна його до чогось причепити з навушниками і додатковими аксесуарами. Комплектний кабель, в мене версія з USB Type-C, але ви можете обрати пентаконівську чи 3,5 мм. І також є ще ось такий дармовис з логотипом цієї модельки, тобто грушею. Ну і до нього ланцюжок, тобто можна додати до своїх ключів, якщо потрібно. Тут жорсткий чохольчик, дійсно гарний, захищає все. Класна змієчка. Тут в нас безпосередньо навушники. Далі, до речі, цікава штука, як бачите, ось такі силіконові насадки не дуже часто зустрічаються вони в комплекті до навушників з різною кількістю отворів, тож ви можете варіювати звук, плюс ці силіконки явно покращують посадку. Якщо ви хочете не змінювати звук, то є ось просто такі силіконові кільця. Якщо вам подобаються класичні поролонки, то їх в комплекті теж сипанули від душі. І також є ось така велика, але дуже корисна прищіпка для чіпляння за сорочку чи ще за щось. Давайте Поринемо всередину. Ось безпосередньо самі навушнички. Як бачите, маленькі, компактні, але, до речі, в них є така певна вага, вони зроблені з дерева. Ну і, як натякає нам назва модельки, вони зроблені з груші. Плюс так, що кожний корпус унікальний, але в той самий час не треба їх жбурляти чи роняти, тож, мабуть, не знаю, наскільки вони витривалі, але з іншого боку вони не коштують мільйони грошей. Завдяки тому, що в них немає ніякої з цієї довгої ніжки, їх можна насправді носити і кабелем вниз, і також можна носити завушним способом, що дозволяє більше експериментувати з посадкою. Ну, а в випадку навушників вкладнів посадка – це головне. Вона буде у всіх різна, тому і звук буде різний, тож можна експериментувати ще й з тим, як їх посадити. Плюс в когось, можливо, завушним методом вони будуть краще триматися. В цілому в нас тут звичайний MMCX. Ну і ви бачите, навушники зроблені добре, хоча, звісно, звукоізоляції тут не буде і через форм-фактор, і через те, що вони повністю відкриті і з усіх сторін. Але знов-таки, якщо не сильно навалювати потужності, то навряд чи буде прям дуже голосно чути все навколо. Тож, дійсно непогані MMCX з гарним кліком, тримаються на місці. Комплектний кабель із серії ми вже таке бачили. Як бачите, він такий з цівкою в якості ізоляції, всередині йдуть самі дроти, трикнопочний пульт керування, є навіть якийсь мікрофончик. Він йде до розгалужувача і після розгалужувача до USB Type-C конектору. З одного боку у нас Flathead Audio, з іншого боку BGVP, що відкриває нам страшний секрет, хто цей кабель зробив. В цілому, як на мене, то і за дизайном це дуже непогана моделька. І за комплектом аксесуарів ви самі бачите, просто вже, мабуть, фантазія закінчилася в розробників, що ще можна тут додати.
Традиційний тест мікрофону. Я просто вдягнув навушники у вуха, я не торкаюся мікрофона, не подношу його ближче до роту, то він просто висить у своєму положенні, як він буде робити це у звичайному використанні. Я тут не застосовуватиму ніяку корекцію гейну чи еквалізацію, тож цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон.
Ну і перед тим, як поговоримо детально за звук, треба, як завжди, у випадку вкладнів сказати, що для вас може бути трохи іншим звук. Звісно, з будь-якими навушниками він може бути іншим, але у випадку з вкладнями ця різниця буде більшою від людини до людини, тому що в нас зовнішнє вухо все ж Більш варіюється порівняно зі слуховим каналом. Так, звісно, і канал там в когось ширший, вужчий, там є якісь вигини і так далі, але там все ж навушники працюють в закритому об'ємі повітря, тому відтюнінгувати їх простіше. А у випадку вкладнів, да, там в когось вони сядуть просто ідеально, там навпроти каналу, в когось вони можуть відхилятися в якийсь бік там і так далі, тому буде трохи більше різниці. Але якщо ви зумієте їх правильно посадити, ну а все ж, скоріш за все, ви зумієте, ну тому у вас буде приблизно так, як в мене, хоча й з варіаціями. Плюс, про всяк випадок, Flathead Audio вас підстрахували. Тут є і поролонки, і поролонки з отвором, пончики, і два види силіконок, і силіконові кільця. Тобто вони зробили максимум того, що від них залежало, щоб ви могли знайти оптимальну посадку. За звуком це така моделька, відтюнінгована трохи в бік теплого звуку, але не занадто. Я коли прочитав там про дерево і теплоту, я очікував, що вони будуть зовсім такими басовитими. Ну, був в мене в минулому такий досвід з вкладнями, які були занадто теплими і м'якими, але не в цьому випадку. Тут є певна кількість доданої ваги, басу трохи більше норми, але все рівно вони залишаються доволі технічними на середніх частотах. Ну і верхні тут трошечки пом'якшили для того, щоб зробити ось цю додаткову м'якість. Вони непогано передають макродинаміку, хоча мікроконтраст вони, звісно, не підкреслюють. Тут головний акцент зроблений саме на емоційну складову і на цілісну передачу музики. Тож, бас іде на несподівано гарну глибину. Якщо ви зможете їх посадити прямо абсолютно ідеально, у вас буде навіть глибокий бас, хоча, звісно, відчуття і сприйняття басу у випадку вкладнів, воно буде іншим. Ніякі вкладні, як їх не саджай, вони не дадуть вам такого от ефекту там мегапотужного і луплячого басу, як це роблять внутрішньоканальні модельки. Ну, тому що, да, простіше в закритому об'ємі прокачати це повітря і вбити його вам у барабанну перетинку. А у випадку вкладнів це скоріше досвід трохи ближчий до повнорозмірних колонок, які можуть бути і басистими, і доволі теплими за звучанням, але все рівно цей бас буде у вас йти ззовні, а не прям вбиватися в барабанну перетинку, тому він звучить трохи природніше. Ну, про різницю сприйняття ще поговоримо. Непогана кількість дрібних деталей, хоча вони й не підкреслюються. Тут все ж акцент зроблений на вагу і більше на таку теплоту і тілесність. Хоча в цілому я б сказав, що низькі частоти доволі універсальні і непогано відіграють і електронну музику, і щось з натуральними інструментами. Хоча, мабуть, це все ж не аудіофільський тюнінг там для вислуховування дрібних нюансів і деталей.
Але знов-таки тут немає зайвої кількості ваги на низьких частотах, тому немає цього відчуття, що бас наповзає і заглушає собою усе інше, не залишаючи місця всім іншим інструментам. Що вкупі з нормальною деталізацією середніх частот і гарною побудовою сцени дає доволі приємний ефект. Тобто басу тут немало, але він не домінує. Я довго думав, щоб тут взяти за приклад, і ось він приклад. Це жива версія Smoke on the Water від Deep Purple. Якщо ви пропустили, то нещодавно вийшов якийсь там ювілейний чи ремастерований варіант цього альбому, який ремікшував Стівен Наше Все Вільсон. Я одразу придбав його на платівці, і він дійсно зробив чудову роботу. Він завжди дуже класно робить ці ремікси, ремастери. Він осучаснює ці записи, але зберігає їх дух і загальну атмосферу. Ну і в тому числі на Made in Japan він також класно зробив це, тому тут все звучить дуже приємно. Ну і в випадку цих навушників непогане занурення в атмосферу живого концерту, і дуже приємно, коли вступає ударні і басова партія, вони дуже соковито звучать. Середні частоти приємні, але вони все подають так, от, знаєте, цілісно. Тут немає такого розділення на партії окремих інструментів, все звучить як єдине ціле, але не зливається в кашу і не звалюється разом. Цьому дуже допомагає гарна побудова уявної сцени. Вона не прям якась 3D-голографічна, але вона дуже природньо будується. Ну, я думаю, що це через форм-фактор і через те, що тут непогана кількість деталей, особливо на верхній середині. А з вкладнями завжди сцена будується трохи інакше, вона широка і вона сприймається дуже природньо. По-перше, я думаю, за рахунок того, що вони винесені за межі вашого слухового каналу. А по-друге, тому що ви чуєте навколишній звук, і тому музика мікшується, змішується з ось цим навколишнім оточуючим вас звуковим фоном, і ви сприймаєте, як не відокремились ви від музики, да, і слухаєте тільки музику, а ви слухаєте музику і те, що трапляється навколо вас, і тому це сприймається от як музика, яка йде ззовні. І за рахунок цього мозок добудовує таку більш масивну і більш природню сцену. Але також в випадку цих навушників так, плани дуже добре розділяються в глибину. Інструменти передаються доволі непогано, і вокал, хоча є трохи доданої ваги на інструментах і вокалі. Вони не прям критичні до якості запису, але щось таке дуже мутне, краще все ж не слухати в них. Ну, хоча, звісно, якоїсь великої біди не буде, але все ж краще обирати щось більш технічне.
І давайте до прикладів. І ось тут якраз вони теж дуже класно себе показують. Це жива акустична версія Лейли від Клептона. Прям занурююся в цю атмосферу завдяки побудові сцени і завдяки тому, як звучить натовп. І плюс ось ця їх емоційність і нормальна технічність, вони все ж, з одного боку, ви насолоджуєтесь гітарою, з іншого боку, ви відчуваєте, що вона така підкреслена, і так само і вокал, тобто от вони дуже цілісні і дуже приємно звучать. Верхні частоти мають трохи більшу за середню протяжність, тобто тут не було на меті зробити якісь протяжні верхні частоти, плюс трохи послаблена кількість енергії, яка в верхні частоти йде, тому в цілому це не прям щось насичене по верхах, але базово вони дуже гарно відіграють обертони, хоча й звучать не форсовано і не акцентовано. Тобто тут немає такого, що зовсім розгладили верхні частоти і вони звучать прям якось м'яко і недооформлено. Ну і з іншого боку, не сказати, що вони якісь різкі. Тож в цілому тут, звісно, не буде якоїсь там шаруватості чи прям супер протяжних обертонів, але, мабуть, це було і недоречно з точки зору загального тюнінгу цієї модельки. Вони все ж більше акценту роблять на низькі та середні частоти, щоб створити ось цей аналоговий, трохи вінтажний варіант звучання. Хоча базово обертони, як я вже казав, тут є, і дуже непогано пророблені атаки і затухання, за рахунок чого інструменти мають доволі гарну кількість обертонів, що додає їм натуральності. Ну і прикладом, насправді, трек, який я думав, що зовсім не підійде для цих навушників, тому що Miles Davis вимагає розкішних верхніх частот, протяжних, шаруватих і всього цього. А тут цього, звісно, бракує, і вони не на 100% і близько відіграють цей трек. Але за рахунок от прям соковитих середніх частот цей трек сприймається трохи по-іншому, і ти занурюєшся в цю атмосферу, хоча і трохи не так, як звик. Тому в цілому, з точки зору як освіження, оновлення свого сприйняття, ця моделька прям дуже класна. По поєднаннях, звісно, в мене оптимальний варіант все в одному, який вирішують всі проблеми. Але я пробував їх з іншим кабелем, я пробував їх з різними джерелами, їм, в принципі, не потрібно щось видатне. Головне, щоб це було нормально за технічністю. Хоча їх можна використовувати без великих проблем, там, з якимось планшетом, смартфоном. Ну, якщо там не зовсім вже мотлох стоїть на виході, то буде звучати доволі адекватно. Ну, або якщо хочете підстрахуватися, беріть от версію з USB Type-C. Дійсно вирішить всі проблеми.
А про порівняння, ну, насправді в цьому ціновому сегменті, з усього, що я чув, Flathead Audio рве все інше. Ну, можливо, є, мабуть, купа різних моделек, які кращі, але я їх не чув. Але от що FH01, що Pear, вони дуже добре працюють, тому тут легкий вибір. Хочете трохи теплішого звуку, ну, беріть грушу. Хочете більш збалансованого FH01. Але в мене, <laughs> бо я так підозрюю, що буде, як у випадку з покемонами, треба зловити їх усіх. Раніше я не розумів людей, які колекціонують вкладні, тепер починаю розуміти, тому що дійсно, що ті, що ці дають дуже класний, приємний результат, і обидві модельки приємно слухати. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.